Вітаю, любі друзі, мої шанувальники, підписники мого каналу, а також ті, хто сьогодні випадково потрапив на нього. Я сьогодні в Яремчі на водоспаді Пробій. Це просто вражає. Наша природа нас вражає. Тони води, які стікають з гір, омивають такі гірські брили каменів, створюючи пороги. Тони води. Неймовірна краса, мощ і велич нашої природи. Яка ж вона красива, ця наша Україна, земля і все, що на ній є. І гори Карпати зі своїми загадками. З цієї сторони ця вода виходить і далі розтікається в річку Прут, яку я вам вчора показувала, на дні якої я була. Кому цікаво, можете зайти подивитися. А тут створюється прям такий вихр води, який заворажує і в той час ніби навіть аж страшно дивитися. Вчора було не так багато води, сьогодні вона поповнилася.
Davon Kabi reicht.
Сьогодні я б уже б не змогла спуститися туди вниз, он там, де камені. То вчора я була там біля отих каменів, а сьогодні там уже багато води, і вже б туди б спуститись я реально б не змогла.
Буревій з води. Гігантський буревій з води. Тут аж задуває вітром, ніби зносить. З- Зусюди, зусюд, з усіх верхівок гір стікаються такими маленькими джерельцями вода у річку Прут. Ці потоки збираються в один великий, мощний, масивний, масивний водоспад. Мощ і велич нашої природи. Тут стоїть побувати хоч би хоч раз в житті. На це варто подивитися і це відчути. Ви були зі мною, з Людмилою на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо сподобалося. На все добре.